Доброго дня, шановні глядачі! Раді вітати вас на YouTube-каналі Мінфін, де сьогодні ми поговоримо про те, як підготуватися до виїзду за кордон на власному або на чужому автотранспортному засобі. Які документи ви маєте підготувати заздалегідь, як перетинати кордон, що робити, якщо, не дай Боже, трапиться дорожньо-транспортна пригода, який алгоритм дій слід застосувати, щоб убезпечити себе від зайвих неприємностей. Ну і, звичайно, поговоримо про те, як оформити, перевірити або продовжити ваш поліс страхування цивільної відповідальності дистанційно. Про все це і багато інших питань ми сьогодні поговоримо з нашим експертом з більш ніж восьмирічним досвідом в сфері страхування, керівником служби турботи про клієнтів страхового бізнесу Finance точка ю а Дар'єю Горбач. Запрошую вас, шановні глядачі, бути активними, писати свої питання в чаті трансляції. Ми обов'язково надамо на них відповіді після завершення сьогоднішньої презентації. Ну і будьте пильними, бо на всіх вас чекає приємний бонус від Finance точка ю а. Тож я передаю слово Дар'ї. Дар'я, доброго дня.
Так, всім привіт.
Будемо розпочинати.
Так, всім привіт, Свєта, привіт. Ми, до речі, вже з тобою проводили вебінар в квітні з приводу зеленої картки, але він був направлений більше на ознайомлення людей з цим продуктом страхування. Також ми тоді розповідали людям, як заощаджити на полісі, як зекономити кошти на полісі, тому що на той момент, там в березні, в квітні, в травні, більшість європейських країн надавала знижки або надавала безкоштовні поліси, або взагалі звільняли від придбання полісів страхування. А оскільки в нашій країні досі триває війна, на жаль, попит на цей, на цей вид страхування ще досі залишається актуальним. І сама інформація постійно оновлюється. До речі, попередній вебінар ви можете переглянути на нашому ресурсі Finance точка ю а, він більш ознайомлювальний. І сьогодні перейдемо до нашого вебінару. План у нас сьогодні такий. Першочергово я вам розповім, як підготувати авто до поїздки за кордон, що таке зелена картка і навіщо вона потрібна, що робити при настанні страхової події за кордоном, які штрафи бувають за кордоном саме в європейських країнах, про сам електронний поліс і, звісно ж, яка вартість, як вона змінювалася та як зміна курсу взагалі вплинула на ціну, тому що ми знаємо, що ен бе у оновив офіційний курс. Тож розпочнемо з того, як підготувати авто для поїздки за кордон. Перш ніж вирушати в поїздку за кордон на власному авто, потрібно подбати про наявність всіх необхідних документів. Отже, спочатку потрібно перевірити ступінь відповідності водійського посвідчення законодавству тих країн, через які ви плануєте їхати або в яких ви плануєте перебувати. Якщо ж мова йде про країни Євросоюзу, про країни Є С, то з українськими пластиковими правами ніяких проблем у вас не виникне. А от паперові права старого зразка краще попередньо обміняти. Це можна зробити в будь-якому сервісному центрі вашого міста, тобто в МРЕО, і також обов'язково мати з собою технічний паспорт на авто, це техпаспорт. В разі поїздки на кредитному автомобілі варто заручитися довідкою з банку, що банк дозволяє вивезення автомобілю за кордон. Це також є важливим фактом. Це ж саме стосується і поїздки на автомобілі, якщо такий автомобіль належить юридичній особі. Це, до речі, розповсюдженіше питання з попереднього нашого вебінару. А якщо це робочий автомобіль або автомобіль фірми, тут має бути підтверджувальний документ на офіційному бланку юридичної особи, це має бути довіреність, заверена у нотаріуса. Також потрібно подбати про сам сертифікат «Зелена картка», і саме сьогодні ми про нього і поговоримо. Тож почнемо з азів, що взагалі таке зелена картка і для чого вона потрібна. Отже, міжнародний сертифікат «Зелена картка» – це обов'язковий документ для поїздки за кордон на власному автомобілі. Це свого роду автоцивілка, але для виїзду за межі нашої країни. Виплата страхового відшкодування по зеленій картці здійснюється потерпілим третім особам за шкоду заподіяну майну та здоров'ю третіх осіб. Наприклад, якщо ви будете винуватцем Д Т П, то страхова компанія зможе компенсувати витрати на лікування та ремонт авто саме потерпілої особи. А сама ж сума страхового відшкодування встановлюється відповідно до законодавства тієї країни, де стався страховий випадок, тобто ліміт виплати буде залежати від лімітів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності тієї країни, де відбулася Д Т П. А, наприклад, як ви бачите на екрані, то а, ліміт по матеріальній шкоді в Польщі складає один мільйон євро, в Іспанії це ж вже п'ятнадцять мільйонів євро. І яка б сума страхового платежу не була, сам міжнародний сертифікат «Зелена картка» в всіх країнах має однакову уніфіковану форму. Його наявність є обов'язковою передумовою для водіїв, які планують виїхати за кордон на власному автомобілі, і про це також варто пам'ятати. А перевірити чинність страхування можливо на сайті Ем Те Ес Бе У, це Моторотранспортне страхове бюро України. Перевірити можливо по номеру поліса або по номерному знаку авто. Бюро є єдиним об'єднанням страховиків, яке контролює роботу та виконання страхових зобов'язань компаній при обов'язковому страхуванні. До обов'язкового страхування у нас відносяться це автоцивілка і та ж сама зелена картка. А наразі в Україні а, ліцензія на оформлення полісу «Зелена картка» має одинадцять страховиків. Наш портал Finance точка ю а співпрацює з компанією У С Г, тому що саме ця компанія має найвищий ступінь довіри клієнтів та займає першу позицію по кількості оформлених договорів «Зелена картка» в дві тисячі двадцять другому році. А разом з зеленою карткою клієнт також отримує пам'ятку про алгоритм дій при настанні страхової події, про який я зараз розкажу. До речі, сам алгоритм дій, а, при страховому випадку також розбо-, розроблявся співробітниками компанії У С Г. Тож, що ж робити при страховій події за кордоном? І тут є такий вислів, афоризм, який відмінно описує життєву позицію розумного та завбачливого автомобіліста. Це «сподівайся на краще, розраховуй на найгірше». Це якраз таки наш випадок. І головне правило – це не впадати в паніку і згідно, і діяти згідно цього ж самого алгоритму. Тобто, якщо ви дивитесь цю презентацію, ми вам її обов'язково скинемо. Якщо ви слухаєте, то тоді слухайте уважніше. По-перше, що ви повинні зробити, це зафіксувати а, місце події Д Т П. Обов'язково сфотографуйте Д Т П та пошкодження всіх автомобілів. Потім потрібно викликати поліцію і не залишати Д Т П до приїзду самої поліції і не чіпати авто, навіть якщо це авто перешкоджає іншим учасникам а, транспортного руху. А також необхідно викликати інші служби за необхідності. Це може бути, наприклад, та ж сама швидка допомога, якщо є потерпілі.
Якщо пошкодження незначне і немає постраждалих людей, і поліція дала згоду, то можливим є оформленням європротоколу. А в нас європротокол не так розвинений, як в європейських країнах, тому що, наприклад, навіть в країнах Є С європротокол користується сімдесят відсотків людей. А також надалі візьміть всі дані інших учасників Д Т П, це прізвище водія, контактний номер, назву страхової компанії, номер полісу. Також, якщо є свідки, запишіть контакти цих свідків. В жодному разі не підписуйте ніяких документів, якщо ви не розумієте їх зміст, і якщо він написаний мовою, якою ви не розумієте. Якщо вже цього не уникнути і вам все ж таки доводиться підписувати якісь документи, це може бути протокол тієї ж поліції, зазначте, будь ласка, українською мовою, що ви не розумієте зміст цього документа та мову, якою складений цей документ. Після цього всього вам потрібно сфотографувати всі документи, які ви підписували, які вам були надані і які були оформлені на місце події. Це може бути той самий європротокол або довідка від поліції. І після цього вже потрібно повідомляти страхову компанію про страховий випадок. А зараз я вам розповім варіанти розвитку подій та алгоритм дій при зміні ролей. Наприклад, якщо ви стали винуватцем Д Т П, після оформлення документів виплата потерпілому буде здійснюватися відповідно до умов системи «Зелена картка». В такому випадку фактично завдання винуватця Д Т П зводиться до правильної фіксації, як написано в алгоритмі, обставин аварії та надання всіх документів та заповнення їх. Ще раз хочу звернути вашу увагу на важливий момент, що компенсація збитку потерпілому буде зроблена в будь-якому випадку. Але якщо ж все ж таки в українського автовласника, який потрапив в Д Т П за кордоном, немає зеленої картки, то згідно з нормами закону про обов'язкове страхування М Т С Б У має пред'явити регресний позов винуватцю. А щорічно саме бюро стягує регреси на десятки мільйонів гривень, так, так що безвідповідальному водію не вдасться уникнути фінансової відповідальності. А інший варіант – це якщо український водій виявляється потерпілим у Д Т П, а поліс у винуватця ОСАГО місцевої компанії, то для отримання виплати треба буде звернутися в ту страхову компанію, де застрахована відповідальність винуватця Д Т П. Це може створити певні складнощі, якщо офіс компанії знаходиться, наприклад, в іншому місці. Але в багатьох європейських страховиків передбачена можливість відправки документів та заяви на виплату в електронному вигляді або звичайною поштою. Інформація про це розміщена на сайті страховика. Тому вам потрібно першочергово взяти контакти страхової компанії винуватця і телефонувати вже в цю страхову компанію, і вони надалі вам розкажуть алгоритм, як правильно направити документи, щоб отримати виплату. І останній варіант – це якщо у винуватця Д Т П немає полісу ОСАГО, або якщо немає полісу зеленої картки, якщо це також іноземець. Таке буває за кордоном, де проникнення страхування обов'язкового доволі високе, але не у всіх європейських країнах воно сягає ста відсотків. Тому за компенсацію збитків треба звернутися в місцеве бюро «Зелена картка» або до розпорядника гарантійних фондів в тій країні, де сталося Д Т П. Список цих організацій є на сайті Ем Те Ес Бе У, також а, цей лінк наведений у презентації, яку ми вам надішлемо. А, і головне, потрібно пам'ятати, що термін виплати після отримання всіх документів в усіх країнах складає до дев'яноста днів. А, зараз ми з вами проговоримо про штрафи, а, тому що відсутність зеленої картки або ознаки того, що сертифікат фальшивий або сфальсифікований, призводить до дуже неприємних наслідків. Якщо такого водія за кордоном зупиняє місцева поліція, перевіряє поліс і виявляє, що він або фальшивий, або фальсифікований, або це може з вичерпаним терміном дії бути такий поліс, або його взагалі не може бути. А водія чекає чималенький штраф, автомобіль же швидше за все відправиться на штрафмайданчик. У певних випадках можливий навіть сценарій, коли водій буде затриманий і відправлений до в'язниці до з'ясування всіх обставин справи. Наприклад, сума штрафу за відсутність поліса у Польщі складає шість тисяч злотих, це тридцять вісім тисяч гривень. У Німеччині близько тисячі вісімсот євро. А якщо протягом шести місяців в Німеччині виноситься повторний штраф за відсутність полісу, автомобіліста чекає до одного року позбавлення волі. В Іспанії ж такий штраф складає півтори тисячі євро, а в Чехії від однієї тисячі крон, це від двадцяти чотирьох тисяч гривень. І це лише вказана сума штрафів, яку я вам озвучила, без скоєння Д Т П незастрахованим транспортним засобом. Тому ми наполегливо просимо всіх вас і наших громадян завчасно купувати поліс страхування та дотримуватися правил дорожнього руху за кордоном, тому що штрафи в Європі дійсно чималі навіть за перевищення а, скорості і таке інше. А далі поговоримо про сам електронний поліс та про хронологію подій та інші нововведення. Отже, Ем Те Ес Б У з другого березня спростили систему оформлення полісів «Зелена картка», і наразі всі українські страховики оформлюють так звані електронні зелені картки шляхом генерування пі ді еф-файлів. Також Міжнародне страхове бюро надало роз'яснення, що країни-члени системи визнають наші електронні зелені картки, і це роз'яснення є у всіх страховиків. Ви можете звернутися до страхової компанії і попросити, щоб вони вам його надали. Вони видаються двомовними, це на українській та на англійській мові. Також з двадцять восьмого квітня ен бе о отримує інформацію від іноземних партнерів, що поліс «Зелена картка» є обов'язковим та буде перевірятися на всіх пунктах перетину кордону, тому бажано мати саме роздрукований поліс на звичайному аркуші а чотири. Це бажано, але не є обов'язковим. Тобто достатньо мати електронний поліс в будь-якому гаджеті, і цього буде абсолютно достатньо. Як же змінювалася вартість та як вплинув курс на ціноформування? Тут варто зазначити, що ціна полісу прив'язана до двох факторів. Це курс валют, оскільки збитки страховими компаніями потерпілим по зеленій картці виплачуються саме у валюті, та сам відсоток збитковості по зеленій картці.
А, з початку війни ем те ес бе у прийняло рішення зменшити на п'ятдесят відсотків вартість по зеленій картці для короткострокових договорів. А це саме поліси на п'ятнадцять днів та на один місяць. Наприклад, тоді вартість на той момент в березні складала шістсот двадцять сім гривень, а вже з десятого травня цю знижку ем те ес бе у відмінив, та ми повернулися до довоєнних цін. Після десятого травня ця вартість складала тисячу двісті п'ять гривень, тобто в два рази більше. А, але все змінилося після рішення ен бе у, коли офіційний курс підняли з двадцяти дев'яти і шести до тридцяти шести і п'яти, тому з двадцять шостого липня ми маємо нові ціни на зелену картку. А, до прикладу, зараз на один місяць вартість такого полісу складає тисячу чотириста п'ятдесят три гривні. Але для учасників нашого вебінару ми підготували приємний бонус, про який Свєта зазначала на початку. Ми надаємо знижку двадцять відсотків для всіх, хто переглядає наш вебінар. Знижка двадцять відсотків буде застосовуватися на поліси «Зелена картка» терміном від двох місяців та більше. Зелену картку можна оформити на термін від п'ятнадцяти до одного року. А, і також ще один бонус – це три місяці кіно від нашого партнера Світ ТВ. Тому якщо ви будете оформлювати поліс, ви можете скористатися і знижкою, і отримати ще додатковий промокод від нашого партнера Світ ТВ, оформивши поліс від двох місяців на нашому сайті Finance точка ю а. Для цього вам необхідно перейти на сайт за посиланням, обрати термін дії полісу, заповнити дані на авто та дані по закордонному паспорту, ввести промокод на знижку, оплатити, і через п'ять хвилин вже поліс буде на вашій пошті. Промокод буде діяти до кінця серпня, до тридцять першого серпня. Ви також можете його поширити між своїми друзями та знайомими, якщо ви знаєте, що ваші зна-, знайомі зараз знаходяться за кордоном і в них скоро закінчиться термін дії зеленої картки, але і якщо вони тільки планують виїжджати за кордон, він також їм буде актуальний. А, на цьому а, Я поділилась вже всією інформацією. Сподівались, ви знайшли відповіді для себе з приводу того, як діяти при страховій події за кордоном, тому що це питання було найбільш поширеніше, і також як підготуватися до поїздки за кордон, якщо у вас кредитний автомобіль або якщо ви виїжджаєте не на своєму автомобілі. Якщо у нас вже назбиралися питання, я можу на них відповісти. Якщо питань немає, то ви можете надсилати їх за нашими посиланнями на нашу пошту або писати нашим менеджерам в чат і також задавати якісь питання, які вас наразі хвилюють і на які я сьогодні не відповіла. Я сподіваюся, що цей вебінар був корисним для вас і ви знаєте, як діяти при страховому випадку за кордоном. І, і також ми вам направимо цю презентацію на пошту, щоб вона у вас була під рукою. Всім гарного дня!
Дар'я, дуже дякую за презентацію. Коротко і по суті. У нас є одне запитання, я обов'язково зараз його зачитаю. Питають, чи формат Європротоколу єдиний, чи його треба питати у іншої сторони при Д Т П.
Формат єдиний в країнах Євросоюзу. Оскільки ми не відносимося поки ще і не вступили в Є С, то в нас є свій формат, а потрібно використовувати формат в тій країні, де буде відбуватися Д Т П. Тут може допомогти поліція, або такий формат Європротоколу можна загуглити. В Є С є він уніфікований, тобто у всіх країнах Є С він має уніфіковану форму та він однаковий.
Зрозуміло, дякую. Ще є два запитання. Питає Ігор вас, Підгірний, яка ціна на рік зеленої картки?
А вартість на рік ви можете переглянути на нашому ресурсі Finance точка ю а та скористатися нашим промокодом. До речі, в нас на сайті є ще знижка, тому з промокодом буде ще дешевше для вас. А повна вартість всіх страхових компаніях наразі складає на рік сім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень, а зі знижкою буде дешевше.
Зрозуміло, ну, знижка двадцять відсотків і ще якась є там, яку можна отримати.
Ще якась у нас є знижка на сайті, так.
Вони сумуються між собою.
Так, вони сумуються.
А, Дякую. І питання від Михайла Єрмолаєва. Якщо потерпілий в м-, якщо я потерпілий і в мене немає зеленої картки, я оплачую штраф, а збитки мені все одно компенсують?
Якщо ви потерпілий і у вас немає зеленої картки, то так, ви сплачуєте штраф, а збитки вам все одно компенсує страхова компанія або винуватця, а якщо ж він також не застрахований, як і ви, то тоді збитки вже буде компенсувати гарантійний фонд або ем те ес бе у тієї країни, де відбувся, а, де відбулася ця подія.
Зрозуміло. Дуже дякую, Дар'я, за презентацію, за відповіді. Якщо у нас будуть питання вже після завершення нашого вебінару надходити до чату трансляції, ми ці питання передамо вам і попросимо на них відповісти, а наші журналісти тоді напишуть новину, я думаю, так, для сайту Finance, щоб глядачі також отримали відповіді вже більш такі розлогі по своїм індивідуальним кейсам. Дуже дякую, Дар'я, за сьогоднішній вебінар. Бажаю вам і нашим глядачам всім пречудового дня і не потрапляти ні в які дорожньо-транспортні пригоди. Хай ваші подорожі будуть безпечними. До побачення.
Всім дякую за участь. До побачення.